Ми бачимо, що у нас майже немає доплати за класність, та в принципі, ви бачите, майже 2 мільйона тонн дефіцит в Україні борошномельної пшенички. Але ми бачимо, що всі почали доплачувати за білок. Розумієте зв'язок? Немає пшенички і ніхто не платить за класність. З другої сторони, доплата за білок. Ферменти, які використовують борошномели для того, щоб підігнати своє борошно під певний гатунок, да, там вищий, наприклад, їдять. В першу чергу білок, може бути інші, але в першу чергу ми бачимо, що є доплата за білок. Чого? Бо вони їдять білок для того, щоб догнати інші показники. Таким чином, еволюційний технологічний прогрес привів до того, що <laughs> житниця світу, Україна тепер не житниця світу, ми тепер вирощуємо фураж, але <clears throat> наші з вами борошномели вміють з нашого фуража, заміксувавши його з дуже маленькою кількістю якісної хлібопекарської, вони вміють зробити з цього дуже якісне борошно там найвищого гатунку, з якого потім робляться і макарони, і хліби, і круасани, і паляниці, і все, що ви хочете. Це технологічний прогрес.